Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні сімнадцяте лютого двадцять третього року і у мене уже шкарпеточний фініш. Тому що зима закінчується, немає сенсу починати щось нове. І не хочу я в'язати наперед. Тому що ми повинні мати стійку віру, міцну віру в те, що війна ця закінчиться дуже скоро. І наступної зими у війні у нас не буде. А що таке віра? Віра – це впевненість в тому, що ти не бачиш. Ми повинні всередині себе мати таку, такий стан, ніби вже перемога настала. Працювати для перемоги, жити для перемоги, але внутрішній настрій такий, ніби ми вже перемогли. Оце є віра, це є та віра, яка, якщо у вас є хоч, як там, як зерно гірчичне віра, то ви гори зможете двигати. Тому наперед в'язати я шкарпетки не буду. одинадцять пар загалом у мене вийшло шкарпеток. Звісно, це дуже мало, але на своє виправдання я можу сказати те, що з вересня місяця я не вишила жодного хрестика, жодного. Всі, весь вільний час, всі свої зусилля я направляла тільки на плетіння. Але зима ця була дуже тяжка, по-перше, і темно, не дуже то чорне пов'яжеш. Дуже хворіли всі, я майже всю зиму з хати не виходила, одна хвороба за другою. Багато хвороб було у літньої людини з нашої родини. Лікарні, лікарні, врешті-решт людина померла. І нам, як завжди, якось все дуже тяжко. В день, в той день, коли треба було організовувати поховання, і наступний день, вся сім'я звалилася з ко, так сказати, відом. Тобто потрібно багато бігати, багато що організовувати, і поховання потім, а ми всі лежимо за тридцять дев'ять. Дуже, дуже було тяжко.
То ми дізналися буквально на другий день, що це ко, так сказати, від, тому що зробили тести. І в той же день я позбирала всі шкарпетки, все плетіння, всю вовну у велику миску і виставила на балкон. І дві неділі я його звідти не забирала. По-перше, щоб ніякий вірус не сів, а те, що сіло, щоб там вимерзло на балконі, щоб, не дай Бог, нікому не нашкодити, ні, не дай Бог. Отак дві неділі вилетіло, потім я їх закінчила і вже надсилаю останню цю партію Люсіку-вишивусіку. А сама повертаюся до вишивання. Аж прямо, так сказати, руки чешуться, аж, аж не йметься мені, як я скучила за вишивкою. Тут у мене залишки коліусів. Якось в цьому році дуже рік якийсь несприятливий для них. Багато їх пропало. Є в мене припущення, з якої причини, але що є, то є. Трошечки осталося, і я на них уже так дивлюся з надією, щоб хоч ці дожили до весни. Зовсім залишки. Орхідейки мої вже відчувають весну, починають зацвітати. Це одна, друга вже майже повністю розпустилася, а оце третя. Ну і тут ілюстрація того, що таке основний інстинкт для пострадянської жінки. Це не те, що там у них в фільмах показують. <laughs> Це, е, він полягає в тому, що тільки в лютому блисне світло, сонце трохи, оті очумілі ручки відразу тянуться поколупатись в землі, поковирятись, щось туди посіять і дивитися, як воно сходить. І в мене він <laughs> за страшною силою проснувся. І цього року, хоча ніяких дач у мене не передбачається в цьому році, але все рівно я посадила пару стаканчиків перця болгарського, просто не можу втриматись. От не <laughs> можу я від цього втриматись. І чому, власне, нічого в цьому такого немає, але мене чекало два великих відкриття в цьому плані. Я перець на розсаду вирощую вже багато років, більше тридцяти.
І я знаю, і всі знають, що перець сходить дуже довго, десь до місяця. А в цьому році вийшло так, що всі підвіконники в мене зайняті орхідеями, поставити ці стаканчики було ніде, і тому я вирішила, поки вони тут місяць собі будуть думати, що їм робити, то нехай вони постоять на кухонному столі. Оце стіл кухні в мене. А потім я поміняю їх місцями з орхідеями, переставлю на підвіконник. І от дивовижно, але тут на кухонному столі, де було очевидно їм дуже тепло, і подалі від вікна вони стояли, перець у мене зійшов за дванадцять днів. Такого ніколи ще не було, за дванадцять днів зійшов. І я це пов'язую тільки з місцем, де він проростав. Всі знають, що не можна ставити плошки з насінням, пророщувати перець на батареї, тому що там він звариться. А от виявилося, що стіл коло плити якраз дуже хороше таке оптимальне місце для нього. Але є ще і друге, не менш цікаве відкриття. Па-бам! Той самий ґрунт, те саме насіння в тому самому місці стояло, і, як бачите, тут і близько ще не видно, з мікроскопом треба роздивлятися якісь зачатки там росточків. І близько навіть не видно в цих контейнерах. В той час, як тут у нас ржица рожь, овес овсица, чечевица чечевица. От, будь ласка, різниця між цими стаканчиками і сходами в контейнері буде п'ять-сім днів не менше. І відрізняються вони тільки контейнером. Очевидно, що ці стаканчики мають тонкі стінки, хорошу теплопровідність, краще прогрівався ґрунт, і така от велика різниця між сроками всходу перця. В контейнерах і стінки товстіші, і стоїть вони, стоять вони щільно один до другого, і, очевидно, не так тепло проходило. Тому що другої причини такої великої затримки я не бачу.
От які важливі е, всякі нюанси, дрібниці, як сильно вони позначаються на, на всьому, що ти робиш. В даному <laughs> випадку на термінах сходів перцю. Ну, тут з хорошою лупою роздивишся, де воно тільки накльовується. Назву сорту я не знаю, але він мені дуже подобається е, тим, що в нього дуже великі плоди і то, товсті стінки. Він е, дуже смачний як салатний перець, і дуже добре він підходить для фарширування. Велика в нього, великий об'єм, і оця форма кубічна дуже гарно вкладається в каструлю, стоїть. А на цьому я з вами прощаюсь. До швидкої перемоги. Побачимось!